Хочеться разом з вами сказати слава нашому Господу. Ви знаєте, безмерна Божа благодать і любов, яка є над нами і над нашим краєм. Скільки гора, скільки бід, скільки сльоз, а ми спокійно сидимо і славимо Бога, і спимо спокійно, і встаємо спокійно. Слава нашому Богу, брати і сестри. Ми повинні завжди дякувати Богу, що Бог охороняє. Ви знаєте, а чого? Бо архангел стоїть над нашими областями з палящим мечом. І він не дає, щоб ми горювали. Яка повинна бути слава нашому Господу? Друзі дорогі, я читаю сто другий псалом, де написано так. Благослови душа моя Господа и вся внутренность моя святое имя Его. Будемо по стишку розбирати. Благослови душа моя Господа. Ви знаєте, не внутрішність наша, не, не наші уста, не наше тіло, а душа наша, благослови Господа і вся внутрішність святое ім'я Його. Брати і сестри, в нас є душа, яку ми повинні її кормити, питати її Божу благодаттю. Якщо, брати і сестри, ми її не кормимо на благодаттю Небесним Духом Святим, душа наша голодає, душа наша мучиться, як один сон був для одної душі. Якась маленька така дівчинка худая, знемогшена, падає, не може встати, худ, дуже худая. Чого ти така худа? Питає її, будь, будь тобі мати. А це каже, душа твоя, ти мене не питаєш благодаттю. Я і змучилася, брати і сестри. Коли ми написано молимося духом, іншими мовами, то ми збудовуємо себе. По-російськи сказати, назидаємо себе духом, коли молимося. А коли ми не молимося, нема збудування, друзі дорогі. Душа голодає ужасно, друзі дорогі. Це, як апостол Павло пише, коли нас, моя ця хижина, вона розрушиться, то ми маємо новий дом, воно нерукотворений, нашого Господа Ісуса Христа. Прийде время, і це тіло наше розрушиться.
Його винесуть в друге місце, а душа наша, вона хоче мати Боже благословіння від благодаті Духа Святого. Давид каже, в одному місці, чому униваєш душа моя? Що ти смущаєшся? Я буду уповати на Господа Бога моєго і буду славити Його, Спасителя моєго і Бога моєго. Душа буває скорбить. І він обращається не до себе, а до душі. Чого ти скорбиш, душа моя? Ісус Христос сказав, моя душа скорбить смертельно, брати і сестри. І аби ми внімали вообще для, для своєї душі, чим ми її питаємо, а? Чим ми, ми його кормимо, нашу душу, друзі дорогі? Чим? Це, що ми можемо славити Бога, це все, то, то написано в Священному Писанні, здумався місце дуже добре. Фессалоникійцям. Сам же Бог мира да освятит вас во всей полноте, ваш дух, душа и тело во всей целости, сохранит без порока пришествие Господа нашего Иисуса Христа. Фессалоникійцям, перше післання, двадцять третій стишок. Брати і сестри, тут така повнота написана, що можна говорити два часа, п'ять часов до вечора за цей стишок. Сам Бог мира да освятит вас во всій повноті. На нас повинна бути Божа повнота, друзі дорогі. Не що-небудь, а повнота Божия. Яка повнота? Освященний дух должен бути в нашому серці. Должна бути освящена душа в нашому серці. І тіло должно бути освячене во всій цілості і повноті Божої. Брати і сестри, хто так буде заботитися за кого? А? Ми повинні самі за себе заботитися, щоб цей процес в нас, він постійно происходив для освящення. Брати і сестри. А буває так, де написано ще на Писаннями, благослови душа моя Господа і вся нутрість. Як важно, щоб душа наша, вона завжди благословляла Бога. Ви знаєте, я вспомнив случай, коли мене готували до суда, і останній протокол вже робили, на, і я стояв перед ними, а вони мене питали, питали, звідки твоя жінка, о, хто її родичі, які, все, о, і сім'я, яка її твоя. І ви знаєте, я чую, наповняє мене Дух Святий.
Наповняє так, що я, каже, не можу видержати. Каже, будуть ребра тріщать зараз. Так наповняє Дух Святий. Прямо як мене щось роздуває. І вийшло слово не від плоті моєї, а від душі. Алілуя! Ви знаєте, вони так злякалися цього слова. Алілуя! Почервоніли всі і вигнали мене, як кажуть, з треском з кабінета. Брати і сестри, як мало ми славимо Бога цим словом Алілуя! Як мало величаємо. На небі ангели день ніч говорять: свят Господь, Алілуя, Господь, слава тобі. А ми мало славимо Бога. Уста наші бувають замкнуті, мовчать. Чим ти питаєш душу свою, сестру, брата, а? Ким питаєш душу свою? Друзі дорогі, і ми читаємо далі. Благослови душа моя Господа і не забувай всіх благодіяння Його. Брати і сестри, скільки Бог робить нам всякі благодіяння. Оцей даже день ми сидимо, це недільний, да? І це теж благодіяння Господнє. У нас є що вдома їсти, є на що одітися, є що і пити. Люди води не мають, а? Технічну воду п'ють, яка вже перейшла через труби, через все, і п'ють воду. А в нас яка вода, а? Які благодіяння, брати і сестри, в нас є? Ми мало славимо Бога. Прийде время, брати і сестри, ми будемо оплакувати свої дні, місяця і роки. Як я мало славила Бога. Часно дивишся, сестра і брат не моляться. Брати і сестри, треба і за тіло молитися, щоб Бог благословив. І за дух молитися свій треба молитися. І за душу треба молитися. Це кропотливий труд, друзі дорогі, кропотливий труд, щоб знайти Бога в цій цілості і повноті Божій. Кропотливий труд. А не то, що я там побув на, на, на собранні, може, помурликав, чи поспівав, чи що, і помолився як-небудь, і все. Брати і сестри, ми голодаємо. Душа наша ніща, вона падає безсильна, вона не може устояти, навіть душа наша. Друзі дорогі, прийде время, і Бог забере од нас і тіло, а душа наша, вона повинна обновитися в нове тіло, блистаюче тіло, одежі святиї, і вона пойде в небо. Алілуя, сам нашому Господу. Ми читаємо далі, Он прощає все беззаконие твои, исцеляє все недуги твои. Чуєте, який наш Господь? Он прощає все беззаконня твої. Такий наш Господь, Він всі беззаконня прощає, всі недуги твої твої прощає. Яка ти не була, який ти не був, Повністю твоє тіло було облите всякою грязю, нечистотою всього світа. Він обмиває нас, Він нас очищає, Він нас прощає. І навіть написано, всі недуги наші. А недуги багато є, брати, сестри, багато є. Тим ми буваємо, потеряли віру. Душа наша, вона скорбить смертельно. Потеряли віру. І за недуги навіть не маємо віри, навіть як і молитися. Нема. Ми скоріше йдемо в аптеки і сам набираємо, що тільки. Друзі, а Він прощає всі твої недуги. Звертайся до Його. Молися до Його, сестри, брате. Щиро молися. Положи руку свою на твій недуг і скажи: Господи, отут моє серце хворе. Отут моє тіло хворе. Отут я нуждаюся в оздоровленні Твоєму. Господи, ранами Твоїми, кров'ю святою я очищаюся і зціляюся. Слава Тобі, Ісус! Коли ми будемо славити Господа, твердо уповай Господа, то побачите, буде оздоровлення і буде благословення. Избавляє від могили жизнь твою, венчає тебе милостями і щедротами. Скільки було в нашій житті опасностей? Скажи, пожалуйста, скільки було тривог різних, скільки Бог ізбавляв нас від могили жизнь нашу, від, від, від смертельної всяких подіях і так далі. Він ізбавив нас, і ми сьогодні можемо славити нашого Господа, любимо нашого Господа, прославляємо нашого Господа. Він ізбавляє від могили жизнь твою, вінчає тебе милостями і щедротами. Знаєте, що вінчає? Коронує нас, брати, сестри, милостями і щедротами. Який наш Господь, а? Який чудовий наш Господь! Він коронує тебе милостями і щедротами. Слава Господа! Ти не бачиш цієї корони над собою, а Він тебе вінчає, Він тебе благословляє, Він тебе втішає, Він за тебе заботиться. А душа твоя, може, униває. Душа твоя може скорбить, як Давид каже, що ти скорбиш, душа моя, що униваєш, а? Тому що гріх він зробив, і душа мучилася в його серці. Гріх, беззаконня зробив. Але ж він бореться проти цього, не, не, не дає загинути душі. Душа, я буду уповати на Господа, Бога мого, Спасителя мого, я буду уповати, я буду мати єднання, я буду мати з ним общення, душа, я буду, я утішаю тебе. Брати і сестри, в нашому тілі є душа, яка хоче, щоб ти її не годувала Божою благодаттю, Божими милостями, Божою любов'ю, брати і сестри. Ми читаємо далі Священне Писання. Насыщає благами желання твоє. Що ти бажаєш, Бог дає.
Побажала ти хорошу мати хату? Є. Все, що ми маємо матеріальне, Бог благословляє, насичає благами желання наше. Що ми пожелали, Бог дає, Бог благословляє. Слава нашому Господу, брати і сестри. Що Бог дивиться, що тобі потрібно, що тобі дати, що тобі треба послати. Насищає желання твоє. Брати і сестри, посіщає Господь. І написано, обновляє подобно орлу юність твоя. Бачите? Якщо ми в Бозі перебуваємо, то Бог обновляє нас. Бог благословляє нас, Бог втішає нас, брати і сестри. Тобі може бути сорок років, ти глянеш в зеркало, я ще молода, я ще молодий. Бог обновляє за те, що ти славиш Бога, за те, що ти Боже перебуваєш, друзі дорогі. І ми далі читаємо Священне Писання, Господь творить, творить правду і суд всім обіженим. Бачите? Він бачить, хто обіжений, хто в горі, хто в біді, хто в ніщиті. Він творить правду і суд. Такий наш Господь, слава нашому Господу. Такий наш Господь, брати і сестри, но нам не треба легковажити своєю душою, своїм життям не треба. Брати і сестри, наша життя, вона збігає. Як написано в Откровенні, я їй дав время покаятися, але вона не покаялася. Ложу її на одри болезні. Бог дав тобі, сестро, брате, врем'я, а ти його не бачиш. А ти не знаєш, ну воно зужається те врем'я. І воно щезло. І Бог каже, ложу її на одри болезні. Брати, сестри, чи це ми і хворіємо буває. Тут ж зовсім наче недух. Тут же недух такий, що вже Бог зайнявся тобою. Бог хоче спасати душу свою, свою, а вже не тіло. І вже недух, недух, і ти вже не можеш ізбавитися. Які би ти таблетки не купляла, уколи не приймала, які би врачі тебе не лікували, все оцього недуга тебе ніхто не збавить. Цим недугом зайнявся Господь. Брати і сестри, нам треба це усвідомити, нам треба це зрозуміти, яка наша дорога, куди ми йдемо, який наш Господь, що треба від тебе Господь. Йому велика слава, хвала Йому. Встанемо, будемо молитися, щоб Бог благословив.